Не понимаю, не понимаю, зачем тебе обещаю, тебя возвращаю я.
Віталіку, зважаючи на те, що сьогодні тут, на співочому полі, одночасно одружують неймовірну кількість пар, то не можу тебе не запитати про весілля. Твоя мама радить тобі не одружуватися до 35 років. Ти дослухаєшся до мами чи хочеш поквапитися?
Ну, мама мамою, мама, звичайно, це один з найкращих друзів в моєму житті. Але, звичайно, я віддаюся поривам свого серця.
А що серце каже?
А серце каже, що на все свій час. Маму просто потрібно послухати, але зробити по-своєму. Зараз насправді такий, як на мене, бум весіль, адже всі мої колеги, близькі колеги, друзі зараз виходять заміж, женяться. Я починаю про це, звичайно, задуматися, адже мені вже 31, і я думаю про те, щоб продовжувати свій рід з коханою жінкою.
У нашій програмі ти давав інтерв'ю разом з екс-учасницею шоу "Холостяк" Раміною. Ти навіть її з батьком своїм познайомив. Можливо, батьку кандидатура Раміни на роль твоєї дружини виявилася сумнівною?
Я погоджуюся, що це принизливо для жінок. Я вважаю, що навпаки, шоу "Холостяк" це має бути холостячка, і чоловіки мають впадати до ніг жінки. Це принизливе шоу, але мій тато просто, от власне, що не дивиться це шоу, він не дивиться різних еротичних журналів, на обкладинці яких була Раміна, і він сприйняв її просто як звичайну дівчину. Мамі вона дуже сподобалася, а татові подобаються усі мої пасії, які от були в моєму житті.
Ти сказав про те, що багато твоїх друзів зараз і подруг одружуються, виходять заміж. Чи просять тебе заспівати, можливо, безкоштовно, як друга?
А мене не треба просити, тому що в друзів я завжди співаю безкоштовно. Мені не потрібні гонорари. І я це роблю залюбки. І більше того, моя концертна програма в друзів на весіллі не 40 хвилин, там, не 20 хвилин, а 2 години, 3 години. І одним словом, їм дуже везе зі мною, тому що я стаю таким, як сказати, тамадою.